Неодноразово вже був на приїзді Петра Олексійовича. Сьогодні він нам передає коптери, мавіки і, звісно, квадроцикли. Робота з перевозкою БК, перевозкою людей та матеріалів для вогневих позицій. Кататися, наприклад, машиною звичайною дуже небезпечно зараз на фронті, так як вона більш замітна, тому це було б навіть зручніше. Його можна і заховати, і, звісно ж, більш маневреним, так би мовити.
Росіяни постійно роблять тиск, намагаються знайти слабкі місця. І, звичайно, їх треба відповідно зустрічати. І найбільш ефективний, дешевий, надійний спосіб зараз – це FPV-дрон.
За день може з одного розрахунку, наприклад, бойового, може вийти 10 штук. Таких розрахунків працює, допустим, в день 2-3. Можете самі порахувати. 20-30. Постійно. Ну, в цілому я знаю, що ми працюємо з 10 дронів, може 4-5 ціль попасти. Це один до одного. Дуже велика влучність.
Тому вчергове дуже вдячні цій команді і самому Петру Олексійовичу. Я думаю, що вся ця техніка і бойові дрони будуть використані належним чином на нашому напрямку.
Вони постійно потребують поповнення, і Петро Олексійович нам допомагає в цьому напрямку. Ми відчуваємо цю роботу і надалі робимо за допомогою фонду Петра Порошенка ту роботу, яку потрібно, і будемо робити.
Тому FPV-дрон – це просто знахідка. Це треба все нарощувати і збільшувати можливості. І тоді рано чи пізно ми зможемо вирівняти оцю перевагу росіян в людях, і вона вже не буде відігравати такого великого значення. Це знак якості. Дрони Порошенка. Вони так і кажуть. Я кажу, а дрони Порошенка ще є? Ні. Вони класні, ми їх одразу використали. Поняв, прийняв, кажу.
Я буду отримувати допомогу у вигляді ескаваторів, FPV-дронів, мавіків, нічних, денних, засобів РЕБ. Те, що необхідно зараз, конче необхідно на фронті.
Що найбільше потребують воїни? Виявляється, що це не тільки гармати, не тільки FPV, не тільки там техніка, а в першу чергу потребують ескаватори.
Для обладнання вогневих позицій, як для артилерії, так і для особового складу.
Фортифікаційні споруди – це саме те, що зупиняє ворога разом з мужністю наших Збройних сил. І це є найкращі ескаватори. Уявіть собі, що за 2,5 роки широкомасштабного вторгнення це 126-та поїздка. Сьогодні я себе відчуваю не просто серед друзів, а як в родинному колі.
Це затяжна складна війна з дуже потужним ворогом, але не треба недооцінювати силу України.
Перш за все, це єдність українців і єдність українського народу.
Мотивація в одному – нищити ворога, приближати нашу перемогу. І всім кажу, перемога на один день ближче.